Шановні глядачі, зараз у ці хвилини відбудеться презентація та підписання декларації про наміри щодо Кодексу парламентської етики за участю міжфракційного депутатського об'єднання «Єврооптимісти». Я запрошую вас.
Дякую. Дякую за представлення. Колеги, насправді так випадково сталося. Сьогодні був показовий день в плані етики парламентарів в Верховній Раді, але ми насправді заздалегідь планували цей захід.
Добрий день.
Я хочу презентувати вашій увазі дуже важливий документ, в якому народні депутати роблять свій перший крок нарешті до прийняття в цій Верховній Раді Кодексу поведінки народного депутата або Етичного кодексу народного депутата. Я думаю, що немає сумнівів жодного громадянина України, що етичні принципи і правила поведінки в цьому залі, етичні обличчя багатьох народних депутатів викликають, ну, м'яко кажучи, сумніви. У зв'язку з цим ми хочемо об'єднатися і підписати дану декларацію про наміри. Цією декларацією про наміри ми фіксуємо, що ми починаємо майданчик переговорів щодо підготовки етичного кодексу парламентаря. А до того, як він буде прийнятий, ми фіксуємо, що ми будемо дотримуватися принципів прозорості, уникати конфліктів інтересів, бути підзвітними громадянам, а також бути етичними в своїй поведінці, поважати людей і права людини. І ключове, ми сьогодні поставимо під цим свої підписи, і ми запрошуємо кожного народного депутата, який відчуває в собі сили і готовність відновити легітимність цієї Верховної Ради, відновити довіру громадян до цієї Верховної Ради, змінити обличчя нарешті цієї Верховної Ради, підписатися під даним меморандумом про наміри. Дякую.
Дуже іронічно насправді, що саме на сьогодні ми призначили прес-конференцію щодо ухвалення етичного кодексу. І я хочу показати, оце так, як працює нинішній парламент. Оце так, як би ми хотіли, щоб працював цей парламент. Оце антитеза, на яку дивляться сьогодні люди. І насправді деякі депутати, які приходять на підпитку, деякі депутати, які влаштовують політичні розбірки завдяки своїм м'язам, деякі депутати, які висловлюють свої політичні позиції матом, таких, які я за свої 34 роки мало де чула насправді. Це не є виняток. І, напевно, коли люди дивляться на роботу цього парламенту, в них виникає питання, чи це той Після євромайданний парламент, якому ми доручили вирішувати нашу долю і ухвалювати ті європейські закони, про які йдеться. Але я не вірю, що цей парламент ухвалить цей етичний кодекс. Тим не менше, ми працюємо на майбутнє. Ми вважаємо, що ці етичні норми повинні бути так чи інакше ухвалені. Чому? Три речі. Перше. Через те, що дуже часто наші комітети в парламенті очолюють люди, які представляють бізнес, саме профільні. Укрзалізниця значить в транспортному комітеті. І це неприпустимо. І етичний кодекс може це вирішити. Друге. Коли депутати насправді реєструють свої закони, але в незалежності від того, що альтернативні існували вже рік, два, це таке вибіркове законотворення. Чому? Тому що є кругова порука, є змова, і деяким законам дають зелене світло, а деяким показують червоний прапорець. Етичний кодекс може це вирішити. І останнє. Я вважаю, що парламент просто повинен показати, що тут працюють люди. Люди такі самі, як суспільство, яке нас обирало. Інакше я не виключаю, що цей парламент так само винесуть, як і попередній. Дякую за увагу.
Доброго дня, колеги. Ви знаєте, дуже іронічно дійсно, що більшість депутатів цього парламенту, вони прийшли на хвилі євроінтеграції, на хвилі Майдану, а після того, як суспільство сказало ні жорстокості, ні порушенням прав людини, ні побиттю студентів на студентському Майдані. І після цього вони сповідують абсолютно ті ж самі методи, які сповідував пан Янукович і його партія регіонів, і які ми вже бачили в попередніх скликаннях цього парламенту. Ми вже бачили ці аплодисменти, ми вже бачили аплодисменти жорстокості, ми вже бачили ці оскали. Це все вже було, на жаль, в українській історії. Ми думали, що цей парламент інший, але насправді змінилося мало що. Більшість депутатів зараз і в коаліції, і в інших фракціях говорять про євроінтеграцію. Кричать про європейські принципи, європейські цінності. Але, колеги, євроінтеграція – це не закони, це не лише економічні якісь норми, це не лише написані папірці, це, вперше за все, правила поведінки, це гідність, це доброта, це взаєморозуміння, це взаємоповага, це правила свободи. Так от зараз ми побачили, яка у нас є взаємоповага і взаєморозуміння у цьому парламенті. Дуже іронічно, що коли ми підписуємо етичний кодекс, за один тиждень один депутат дозволяє собі поплюжити історичну Берлінську стіну іноземного представництва в нашій державі, взагалі іноземну територію в нашій державі, представництва Німеччини. Інший депутат дозволяє собі підходити під час пленарного засідання, бити свого колегу, рвати йому піджак, який ви тут бачите, і інші депутати йому аплодують і сміються. Цьому парламенту безглуздо говорити про правила етики.
Але, на жаль, або на щастя, ми говоримо це зараз вам. І ми підписуємося під цією декларацією, щоб казати, що так воно далі не буде, що це не є нормою, що треба і можна робити по-іншому. І якщо цей парламент, цей спікер, цей регламентний комітет це не усвідомить, то значить наступний парламент це змушений буде змінити. І ми, як молоді депутати, які не вважають це нормальним, не вважають це правилом, і не будуть з цим миритися, ми будемо кожен день намагатися це змінити. Дякую.
Шановні колеги, не дарма тут зібралися представники, ну, практично і фракції коаліції, і фракції опозиції. Ви бачите, що поруч з нами стоять громадські активісти. І не дарма ми зараз говоримо не про питання законотворчості, які регулюють життя суспільства, а ми говоримо про не менш важливе питання етики. Тобто це ті норми поведінки, які люди мають прийняти добровільно. Адже ніякими законами, в тому числі законом про регламент, ми бачимо, що ми не можемо стримати взаємну неприязнь, взаємні образи, а інколи і навіть відверті бійки. Враховуючи, що Верховна Рада є об'єктом суспільної уваги не лише українського суспільства, але й всього світу, ми фактично демонструємо якість нашої країни в очах як громадян, так і наших друзів за кордоном. І якщо ми будемо демонструвати повагу один до одного, якщо ми будемо, по суті, підтримуючи один одного, розглядати кожну законодавчу ініціативу, ми зможемо і нашим громадянам передати впевненість в завтрашньому дні, та, якої, на жаль, сьогодні у багатьох немає. Тому це питання не примха нас, як народних депутатів. Це не реакція лише на ті неподобства, які, от я 10 років вже депутат, на жаль, мають місце в Верховній Раді. Це виклик для нашого сьогодення, для всього українського суспільства. Якщо ми, народні депутати, не будемо здатні поводитись достойно, усувати в своїх діях конфлікти інтересів, принципово ставитись до порушення як регламенту, так і інших законів, сподіватися на підтримку і довіру з боку суспільства і всього світу до парламенту, до України в цілому марно. Тому ми принципові в цьому питанні. Ми дуже вдячні нашим європейським колегам, зокрема місії Ради Європи. Ми вдячні і за лабораторії законодавчих ініціатив, яка працює зараз з нами в реалізації цієї ініціативи. Ми вдячні і програмі «Рада», яка надає нам сприяння і допомогу, якраз в тому, щоб ми об'єднали всіх людей доброї волі. І от Світлана каже, що не вірить в те, що це може статися в цій Раді. Але все ж таки я думаю, що шанс у нас є. І якщо наша добра воля не через конфлікти і взаємну неприязнь, а через власний приклад показати, якою має бути Рада, яку якість роботи кожного народного депутата має демонструвати представники як коаліції, так і опозиції, я думаю, що і реформи будуть йти швидше, і довіра до них буде значно більша. Дякую за увагу.
Ми дякуємо за увагу. Цей документ буде знаходитися, зараз ми його всі підпишемо у мене, в принципі, в залі. Всі народні депутати, які нас чули, ми вас запрошуємо підписати цю декларацію про наміри. Дякую.